Відкрила віконечко, а за віконечком так пташки співають. Це справжній релакс. Ранок. Пташки співають, хтось на машині кудись поїхав, хтось пішов, хтось поспішає і при цьому розмовляє по телефону. Звуки життя. І отак починається новий день. Не знайшла. Усім привіт, вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння, віри, тому що віра дає надію і сили. Щойно продивлялася, чи є офіційно, що сьогодні, чотирнадцятого квітня, має бути день жалоби. Не знайшла такої інформації, хоча навіщо нам офіційна інформація про жалобу, коли ми її і так відчуваємо кожен. І якось не дуже весело, ми це чудово розуміємо. І, можливо, хтось не знає, це вчора, тринадцятого квітня, вербна неділя. І повинна бити верба, а людей вбивають російські ракети в Сумах. Мої співчуття. Інколи тобі здається, що ти не знаєш, що людям казати. Люди і так все розуміють. А потім ти вмикаєш камеру, і ти розумієш, що ти не сам на сам. І це дуже важливо. Наскільки важливо зараз бути всім разом. Дякую кожному з вас за те, що ви є, і всі ми співчуваємо Сумам. Кривий Ріг болить. І, до речі, вчора вийшла ввечері і зустрілась зі знайомою. Ну, коли живеш стільки на районі, більше ніж двадцять років, то дійсно багато і знайомих, і вс... не всі, з ким ти там телефонуєш, там спілкуєшся, щось, а так зустрілись, разом пройшлись, про щось таке поговорили і, ну, а вчора лише про Суми і говорили. І я це відчуваю, але пояснити я не могла. А вона каже, знаєш, Тань, сказати, що відчуваю біль, Таке враження, як є чаша, і вона вже настільки наповнена, що більше не може в неї потрапляти. Але є лють, є ненависть до тих, хто вбиває наших людей. Але життя продовжується. Бережіть себе, намагайтеся. Принаймні намагайтеся. Таке життя, мої дорогенькі, що, ну, що ти поробиш, що ми можемо змінити? Вірити, допомагати. І, до речі, стосовно пасок, я вчора розповідала про те, що я пропонувала знайомим, що давайте я для наших захисників теж, ну, скільки там треба буде пасок напеку. Вони кажуть, що ні. І я тоді зрозуміла, тому що я цього не торкалася. Тобто, як я не торкалася? Я щось не готувала і я не передавала. Те, що я можу там на картку закинути гроші, коли їм, ну, на щось не вистачає, то це нормально, і вони мене знають. Але готувати, і мені настільки стало легко від того, що будь-що нашим найкращим не потрапить. Розумієте? А передзванювала знайомі, які теж, думаю, можливо, туди, тому що куди нікому мої паски не потрібно, а хочеться комусь щось зробити таке, можливо, комусь це треба буде. Інколи, знаєте, є люди, які потребують допомоги, але вони соромляться про це попросити. І тому, якщо я щось можу, я маю змогу, то я і сама можу запропонувати це. І подзвонила знайомій, ту, що вітала нещодавно з днем народження, що її половинка нас зараз захищає. Вона каже: Таня, ні, навіть я нічого не буду зараз слати, тому що небезпечно навіть на пошту зараз там поїхати, тому трішки давай пізніше. Кажу, добре. Так, кажу, Пасха пройде. Вона каже, нічого, потім поїдять. Кажу, ну добре, не обов'язково на Великдень це їсти. Я кажу, ну дійсно, я пригадала, що бабуся казала, рецепт тіста може бути однаковий, але не обов'язково це мають бути паски, це може бути там будь-що. Типу як пиріжки, булочки, ну щось таке. Головне, щоб смачненьке, саме тісто, щоб таке було. Кажу, ну добре, як скажеш, то зроблю. І заходила вчора в Епіцентр, у нас тут невеличкий є, дивилася мийні засоби для посуду. Звертаю увагу на українських виробників, тому що давайте купувати українські, підтримувати українські, це дуже і дуже важливо.
Хто як не ми, і все буде добре. То подивилася, є, ну мені здається, я не експерт, я не, нічого не стверджую. Я звичайна жінка, яка робить покупки в магазинах і придивляється, коли є акції, для того, щоб заощаджувати гроші. І ні, не новий, ну, мабуть, вони його якось змінили назву, є без, зовсім без ніякого аромату. Є з ароматами, так подивилася, думаю, якщо колись там буде знижка, або навіть якщо не буде знижки, а є український виробник, там сорок три гривні, наприклад. І мені приємно, що Епіцентр саме українських виробників поставив на одну полицю в магазині, що ти не заглядаєш так, а що це, а що це. І так придивилася, тому що через тиждень, можливо, трішки більше, мені потрібно вже буде купувати мийний засіб для посуду, то я так дивлюся зараз, звертаю увагу. І зайшла в Єву теж вчора ввечері. І я не знаю, яка є фарба для волосся українського виробника. Раніше я користувалася лише... Я фарбую волосся вдома сама, але я фарбую... Професійна фарба повинна бути. І я купувала в магазинах, там, де для салонів все продають, професійна косметика, професійні там засоби, обладнання, все для салонів краси, і воно йде професійне. А це щось я купувала і чи то я вже якось пропорції так не вгадала, я не знаю, як так вийшло, але пофарбувалася, і навіть коли фарбувала, і навіть шкіра голови була зафарбована, все це змивалося, але волосся ось тут, воно чомусь сиве. І я ж знаю, що тут у мене є проблема, і я ж навмисно це шкіра голови зафарбована, волосся сиве. І думаю, добре, візьму те, що я купувала останній раз, мабуть, на початку двохтисячних років. Гарнієр таку фарбу взяла. Я раніше такою користувалася і взяла я двієчку. Це чорний колір, як ви зараз бачите. Одиничка – це зовсім чорний, а двієчка – це чорний, але, ну, ось так. А професійно я одиничку завжди чорний купувала. Я купувала світліший, там коричневий, там, або каштан. Ні, не каштан. Чорний шоколад, щось таке.
А потім, не знаю, чомусь мені не зайшло, я спробувала е, чорний колір і от так і пішло. сто тридцять дев'ять сто сорок гривень, чи акція була, чи що. До речі, не відкривала. Оце купила, думаю, о, колись такою користувалася, треба спробувати. Ну, мені і на два рази, до речі, вистачить. Окислювач тут. Оце треба було звернути увагу, скільки відсотків тут. шістдесят мілілітрів. Ну, вже як буде, вже купила. Це неуважність, знаєте, коли ти намагаєшся відволікатися і в якусь халепу ти можеш. Ну, нічого, пофарбу... Ну, це не сьогодні, тому що щойно збиралася виходити, а що тут ще є? Ага, інструкція. А, рукавички та кондиціонер. Ну, добре. А збиралася ж уже виходити, думаю, піду, покажу вам, яке сьогодні сонечко у нас, яка чудова погода. Е, пройдемося трішки. А телефонує сусідка і каже: Тань, ти мене пробач, а ти сьогодні не дуже зайнята. Кажу, що таке? Ні, кажи. Вона каже, слухай, я так хочу до своїх в Харків поїхати на Великдень. Може, ми сьогодні під'їзд пофарбуємо? Я вже, каже, все купила, тільки руки потрібні. Кажу, ну добре, давай. Кажу, а чого твої сюди до нас у гості на Великдень? Вона каже, та Таня, куди вони сюди будуть їхати? У них, каже, там вони дачу купили. Ну, дача тільки називається, каже, там такий вагончик один стоїть, щоб там інвентар ставити та щоб де було переодягатися. Головне земля, дуже багато землі. І після Великдня, каже, ми будемо вже саджати город. Городу не будемо саджати. І каже, ну треба ж їм допомогти, тому що коли вже восени вони мені то посилки шлють, то через когось передають, там, каже, при... ну, їдуть, то передають. Каже, мені ж незручно, а землі багато, треба допомогти. Кажу, ну добре, давай. Тоді я кажу, буду переодягатися та трішки так підтримаємо красу в під'їзді. Та ми тільки отак от цей плінтус пофарбувати, так, познімати пилячку, хоча прибираємо, у нас чисто. Ото такі справи, таке життя. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе. Завжди так не буде. Все буде добре, обов'язково.
Як би зараз не було, тримаємось. І до зустрічі в новому відео. До побачення!